Замах на президента Сполучених Штатів. Пілота вертольота президента Трампа намагалися засліпити лазером. Підозрюваний знав, що спрямування лазерної указки в бік вертольота Трампа було небезпечним для усіх, хто перебував на борту. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Вашингтоні заарештували 33-річного Джейкоба Семюела Уінклера, підозрюваного в атаці за допомогою лазерної указки на вертоліт президента США Дональда Трампа. Про це повідомляє телеканал NBC News. Ввечері 20 вересня офіцер секретної служби помітив чоловіка, що йшов поруч із Білим домом. Він був без сорочки і голосно розмовляв сам із собою. Через недостатнє освітлення на вулиці офіцер направив у бік підозрюваного ліхтарик для подальшого спостереження. Той у відповідь почав світити лазером. Червоний лазерний промінь влучив службовцю в очі та на некотрий час дезорієнтував його, йдеться в матеріалах справи. Однак йому вдалося затримати чоловіка. Він також відібрав у нього указку і надягнув кайданки. Слідчі виявили в обвинуваченого ніж. Після затримання Уінклер став на коліна і сказав: «Я маю вибачитися перед Дональдом Трампом. Я приношу вибачення Дональду Трампу», передає NBC News. Офіцер стверджує, що підозрюваний знав, що спрямування лазерної указки в бік вертольота Трампа було небезпечним для усіх, хто перебував на борту. А що ви думаєте про цю подію? Обов'язково пишіть свої думки у нас в коментарях. Нам цікава ваша думка. У матеріалах справи уточнюється, що дії Уінклера становили ризик раптової сліпоти і дезорієнтації пілота, особливо під час польоту на малій висоті поблизу інших вертольотів, поліції парку США, корпусу морської піхоти і Вашингтонського аеропорту. Під час допиту Уінклер зізнався, що направив лазер у бік вертольота. При цьому він заявив, що не знав про заборону таких дій. За словами підозрюваного, він спрямовує лазер на усе, що завгодно, наприклад, на знаки зупинки. NBC News нагадує, що наведення лазерної указки на літак – федеральний кримінальний злочин, за який може загрожувати тюремне ув'язнення строком до 5 років і штраф у розмірі 250 тисяч доларів. 14 липня 2024 року під час мітингу Дональда Трампа в Пенсильванії сталася стрілянина. Після того, як пролунали постріли, політик упав. Коли до нього підбігли охоронці і вивели його зі сцени, на його правому вусі була помітна кров. Згодом стало відомо, що нападником виявився 20-річний чоловік на ім'я Томас Меттью Крукс. Чоловіка, який стріляв у Трампа, застрелили снайпери секретної служби. На інцидент одразу відреагувала й Україна. Президент Зеленський, коментуючи замах на колишнього президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, наголосив, що такому насильству немає виправдань. 15 ж вересня 24-го у Флориді, поблизу поля для гольфу, де Дональд Трамп грав у гольф, також сталася стрілянина. Однак тоді політик був у безпеці.